ЮНЕСКО засуджує дії Російської Федерації. Дійсно, вони роблять все для того, щоб, як то кажуть, хоч якось нам допомогти. Але, на жаль, дійсно, якихось більш конкретних інструментів, окрім фіксації цих злочинів, немає. Ну, якщо ви знаєте, Верховна Рада минулого тижня прийняла звернення, проголосувала звернення від українського народу до Організації Об'єднаних Націй щодо питання виключення, початку виключення з ЮНЕСКО Російської Федерації. На жаль, це дуже тяжкий насправді шлях. Це неможливо зробити в один крок, тому що є Конституція ЮНЕСКО, і Конституція ЮНЕСКО приймається спільним рішенням. Але це буде дуже потужний сигнал насправді всьому світові і Росії в тому числі, тому що, ну, неможливо у членах ЮНЕСКО тримати.